Це труба була лопнула ось ця, років 3 назад це було. От. У нас не було вдома, вода затекла вся під лінолеум, отсиріла мебля, ось бачите, все. От, обої понадувалися, ну, прийшлось міняти все. Ну, а це, звісно, не заміниш.
Це мешканець будинку на проспекті Перемоги Микола Тарасенко. Показує наслідки пориву труби теплопостачання у своїй квартирі. Розповідає, голосував за відключення будинку від централізованого опалення.
Тому що ось ці труби, їм вже 35 років експлуатації. Скільки дом, скільки і труби існують. Уже декілька разів за 11 років ми їх міняли. Але вони лопають постійно. Ось в прошлому році два пориви було це отут. Там був порив, затекло повністю по всій квартирі, прийшлось виносити все, сушити. Пробував замінити, вимагають 600 гривень за заміну оцього кусочка труби метрового. 600 гривень. Воно мені не потрібно, тому що в мене автономне опалення. ОСББ цим ремонтом не займається, це індивідуальна робота.
Каже, газове автономне опалення встановив 9 років тому.
Оця труба десь, ну, може, градусів до 20 набиралась, це максимум. У тій кімнаті було трошки тепліше, а на кухні взагалі холодні труби були. І ходили, визивали, щось робіть, а вони кажуть, а у вас обратка, ми нічого не можемо зробити. Хоча платили як за повноцінне опалення.
4 роки тому мешканці будинків на проспекті Перемоги 12, корпуси 2 та 3 створили об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Зі 180 квартир у 156 автономне опалення, розповідає голова об'єднання. У лютому на загальних зборах мешканців 147 присутніх 141 проголосував за відключення від теплопостачання, 5 проти і одна людина утрималася. Це майже 80% голосів при необхідних для відключення 75.
Люди задаються питанням, чому вони за когось повинні платити. На підготовку до опалювального сезону ОСББ витрачає десь близько 20-25 тисяч гривень. На цей момент всі інженерні системи теплопостачання знаходяться в незадовільному стані. Тому було прийнято рішення більшістю голосів про ходатайство на дозвіл від'єднання від мереж центрального опалення.
Каже, наразі 24 власники квартир з централізованим теплопостачанням шукають можливості встановити автономне опалення.
Просто на отдыхе, и получается, в этот момент нас отключили. Я не подключал себе и не, получается, ни электроотопление не делал, ни автономку не ставил раньше, потому что я был участник, ну, я участник боевых действий. То есть у меня льготы были, и как бы не было смысла ставить. А сейчас уже отключили, то буду думать об электроотоплении или автономке, не знаю еще.
До системи централізованого опалення у Кропивницькому залишилися підключеними 896 будинків. Від'єдналися 1028 будинків, розповідає Олександр Чельник.
Процес відключення від системи централізованого опалення спричинив той стан підприємства, в якому він на сьогоднішній день перебуває. Наші споживачі заборгували сукупно як за попередні періоди, так і за минулий опалювальний сезон 140 мільйонів гривень. Заблоковані рахунки підприємства не дозволяють нам зараз вести претензійно-позовну роботу, тому що кожен позов коштує понад 2000 гривень, подача – це сплата судового збору.
До комісії міськради у липні надійшли 5 заяв від мешканців будинків про відключення від мережі централізованого опалення, каже Віктор Кухаренко. Розповідає про програму допомоги мешканцям, в яких немає автономного опалення.
Дана програма передбачає фінансування 50% від міського бюджету, 50% від власника квартири. Це в тому випадку, якщо людина має якісь пільги.
Каже, мешканцям від'єднаних від теплопостачання будинків, які хочуть встановити автономне опалення, потрібно звернутися в управління житлово-комунального господарства. Олександр Сметанко, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.